Далі одразу переходимо до теми фронту. Будемо говорити про Куп'янський напрямок, район Борової. Звідти до нас приєднується офіцер відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Віктор Петрович. Пане Вікторе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть нам про стан справ у вашій смузі відповідальності.
Ну, стан справ, скажімо так, стабільно напружений з е, як тенденцією до е, загострення зараз. Е, такий стан справ. Е, в принципі, е, ворог не полишає спроби е, вже більше року постійно штурмувати, і останні там місяці три це малі групи, це по о, одиночні <laughs> групи, та, тобто вони по одному ходять, по двоє, по зеленці намагаються підібратися ближче, закріпитися десь в якихось бліндажах біля наших позицій, ну і відповідно діяти з наполовину такими диверсійними способами. Тому ситуація стабільно напружена.
Днями російські так звані воєнкори поширювали інформацію про те, що окупанти розбомбили штаб сімдесят сьомої бригади, вашої бригади. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Ця інформація не відповідає дійсності. Ну, це було трішки, може, навіть смішно читати про те, як вони описували там. Якось один написав, там, влучили в штаб сімдесят сьомої бригади, де там, не знаю, штурмовики і командування бригади були, потім там за якихось тридцять офіцерів написали, потім за ще що. Ну, це чисто якась вигадка, абсолютно, яка не відповідає дійсності.
Про е, справжнє ураження далі поговоримо. На сторінках вашої бригади нещодавно опублікували відео враження ворожого польового складу боєприпасів. Ми зараз це відео показуємо нашим глядачам. Там буде такий епічний вибух. Розкажіть, будь ласка, як вдалося взагалі цей схрон виявити, враховуючи те, що він в лісочку і, вочевидь, був прихований. Ну і, власне, скільки там боєприпасів могло погоріти?
Якщо чесно, от я цю інформацію не володію, тому що це ну, саме куп'янський напрямок, він великий. Може, можливо, це не ми уражали, чесно кажучи. От, я просто за всіма ураженнями не можу стежити.
Але ви поділились.
От, ну і в принципі їх доволі багато уражень і різних і польових складів, і ми уражали багато польових складів, і гаубиці з складами Б К, і також були такі епічні взриви. Ну, в принципі, як їх виявляють, тобто постійно у нас розвідка постійно дивиться дуже уважно, от, і за рахунок цього виявляє. Ну, як саме точно я не скажу, бо це інформація, яка може дати перевагу ворогу.
Головне, що виявляє. Так, головне, що виявляє, і це має результат. За даними Інституту вивчення війни, нещодавно українські війська змогли просунутися на напрямку, на цьому Борівському напрямку. Чи брала ваша бригада участь в цьому?
Ну, наша бригада точно брала в цьому участь. Наразі я не можу точно сказати, наскільки великий саме вклад нашої бригади. Ну, в нас постійно тут є певні і штурмові дії, і оборонні дії. Ну, штурмові дії в якого характеру? Тобто є якась, скажімо, позиція, яка буде покращувати становище і буде полегшувати тримання оборони, і тоді йдуть штурмові дії. Тому наразі, скажімо так, якихось великих наших просувань немає. Ну і відповідно немає якихось великих просувань ворога. Ну але ворог тут дуже сильно тисне і, скажімо так, непросте завдання утримувати позиції наразі.
Пане Вікторе, дякую вам, вашим побратимам та посестрам за те, що тримаєте фронт на Куп'янському напрямку в районі Борової. Це був Віктор Петрович, офіцер відділення комунікації сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ.